Привітки всім! Хочу вам засняти наш райончик. Хто впізнає, такі квіточки вже розцвіли класні. Самокатки стоять. Вже повідцвітали всі квіточки. Яка гарна сьогодні погода, ні хмаринки немає. Такі квіти гарні тут вже порозцвітали у нас. Красота. Там от полуниця продається. Гарно. Горіх вже великий такий розцвів. Така от краса. Ялинка вон прийнялась. До речі, класно. Ці яка ялиночка. Такий у нас райончик класний тут. Поновили його трошки. Пишіть, хто впізнав. Усім чудового дня. Пока-пока. А я піду на каву. Вон там Аврора, можна щось раки. Собі там раки свіжі можна купити. Аврора. Теж класний магазинчик зі- з різними дрібничками. Там Полісся продукт. В общем, красота. Всім пока-пока. До зустрічі.